Доброго дня, шановні учні. Сьогодні продовжуємо робити з вами ранкову зарядку. Робимо розминку, потім вправу на розтяжку і на сьогодні все. Розпочинаємо з голови. Не забуваємо без різких рухів, руки на пояс, нахили голови вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно все виконуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахил голови вліво та вправо сторону. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Повороти голови вліво, в праву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. На раз, два виправляємо руки назад, на три, чотири випрямляємо без поворотів. Приготувались, руки перед грудьми согнуті. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. На раз, два, два, два рази назад прогиби, на три, чотири зміна положення рук те ж саме. При цьому спину не горбатимо, тримаємо ровно спину, розпочинаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. 4 нахила тулуба вліво. Тягнемось. Потім на 5, 6, 7, 8 у іншу сторону. Спокійно. Руки на пояс. Розпочинаємо в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно, без різких рухів. 5, 6, 7, 8. Наклоняємось не вниз, а вбік. Як можна вбік туди. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно. 5, 6, 7, 8. Молодці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І 5, 6, 7, 8. І наостанок повторення у ліву і в праву сторону по одному разу ще. Раз, два, три, чотири. Розтягуємо спокійно, без різких рухів. 5, 6, 7, 8. Молодці, закінчили. Наступне завдання. 15 нахилів тулуба якомога нижче. При цьому не згибаємо ноги, тримаємо ровно спину. 15 разів наклоняємось. Раз, два, якомога нижче. Три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуже добре. Наступне завдання. На раз стаємо спокійно на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки. Руки на пояс, спокійно, без різких рухів. На носки стаємо якомога вище. Раз. Спокійно перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки. Два. Спокійно стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Два. Продовжуємо спокійно, стаємо на носки. Раз. Якомога вище. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Спокійно стаємо на носки. П'ятки разом, носки трошки у сторону. Стали. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки. Переходимо до розтяжки. Зараз ноги разом в місці. При цьому ми не напрягаємо мишці ніг. Тобто ми ноги не напрягаємо, не згибаємо. Ми тягнемось руками, тягнемось якомога далі. Робимо 15 нахилів. При цьому ми не нахиляємось вниз, ми нахиляємось вперед, якомога вперед, туди дивимось. І стараємось кожного разу тягнутися все далі, далі, далі. При цьому не згибаємо коліна, не згибаємо мишці ніг, ми їх не напрягаємо. Ми сіли, не напрягли мишці, ось вони у нас розслаблені. Ми тягнемось тільки верхньою частиною тіла. Я маю на увазі руками. Руками ми тягнемось кожного разу, стараємось тягнутися якомога далі. 15 разів і на цьому все. Ще раз кажу, ми тягнемось не вниз, ми тягнемось вперед. Ми тягнемось вперед 15 разів. І на цьому все. Все. При цьому ми просто напрягаємо наші руки. Ми тягнемось руками. Більш нічого ми не напрягаємо.
Розпочинаємо разом зі мною 15 нахилів тулуба якомога нижче вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо. Шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять, 10, 11 вперед. 12, 13, 14, 15. І на цьому все. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал, не забувайте займатися фізичною культурою. Будьте здорові і до зустрічі. До побачення. На все добре.